За допомогою цієї чарівної ляльки деякі прийоми самокорекції, <clears throat> які можуть виконувати е, м, е, бійці е, з віддаленими, з віддаленими наслідками легкої черепно-мозгової травми або контузії. Перш за все, е, це так званий сухой масаж голови. Виконується повіль, виконуються повільні рухи циркулярні волосяної частини голови е, по всієї поверхні м, голови, так як я це показую на ляльці. Рухи виконуються на протязі двох-трьох хвилин. У тому місці, де відчувається бо- біль, е, рухи виконуються довше, ну, п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд на цьому місці. І, а, за, а потім далі йдемо по поверхні м, голови. Далі е, працюємо з лобною частиною м, е, м'язів голови, голов, м'язів голови. По- Над, на середині лобних бугрів е, є точка, відмічена м, ну, синім кольором, це е, натискування. Точечний масаж цієї точки виконується п'ять секунд давимо, п'ять секунд віддихаємо, п'ять секунд давимо, п'ять секунд віддихаємо, п'ять секунд давимо, п'ять секунд віддихаємо. І так, ну, на протязі одної-двох хвилин. Можна е, за часовою або проти часовою стрілкою в- е, в- рухами м, циркулярними е, до- додати цю м, процедуру. Наступна процедура – масаж біля вуха, е, зони височно-нижнього челюсного суглобу з однієї, з другої сторони, повільно, за часовою, проти часовою стрілкою, виконується повільно. <clears throat> Якщо болить, то е, дві-три хвилини, якщо не болить, е, одну-дві хвилини. У цьому місці можна робити не тільки надавлювання, але й кожну фасціальну складку. Ось так, як я зараз демонструю на екрані. Береться е, шкуринка, е, шкіра е, і Вперед, назад, вбок, в другий бік. І таким чином ми працюємо з кожною фасціальною, шкіряно-фасціальною складкою в цьому місці. Е, от так, в такому е, режимі. Далі ми працюємо е, з точками на подборідді, на середині подбороддя і на углах нижньої, нижньої щелепи. На углах нижньої щелепи. Ці точки показані на, <clears throat> на ляльці, на макеті. Точно так же, як ми працювали з точками на лобі. Після цього можна додати наступну вправу. Хворий сам собі фіксує обличчя від нижньої щелепи до скроней, вуха не придавлюються, вуха фіксується куполообразним таким от положенням руки, щоб не притуляти рефлексогенні зони вуха. Фіксується голова, сам собі фіксує боєць голову і виконує вільні рухи голови вліво, вправо, вперед, назад, наклони вліво, наклони вправо. Ритм повільний, ритм вальсу виконується десять-п'ятнадцять разів в такому темпі. Руки фіксовані і не, не рухаються, рухається тільки голова. Наступна вправа. Однією рукою фіксується скронева частина, іншою рукою частина нижня щелепа фіксується. І боєць в ритм дихання повільно, в ритмі вальса рухає щелепу вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, донизу, догори. Ну, на жаль, моя лялька щелепу не може рухати. Я рухаю свою руку. Ну, уявіть собі, що е, ви тримаєте щелепу, тримаєте, а, А е, хворий е, через супротив вашої руки е, відчиняє рота, зачиняє рота, рухає вперед, е, назад, вліво, вправо. І так е, ця вправа ви- виконується, ну, раз десять, м, п'ятнадцять. Наступна вправа — те ж саме положення м, голови е, та рук хворого, е, чи руки хворого. Він сам себе тримає за щелепу, за е, скроні і рухає при не, рух, не, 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 зафіксованих руках, рухає головою. Вправо, вліво, вперед, назад, е, в- вбок вліво, вбок вправо. Тобто таким чином е, під час цих вправ рухаються м'які тканини голови м, хворого, е, йде е, покращення кровообігу, лімфообігу, ну і таким чином м, поліпшується е, стан гемоліквородинаміки, що важливо у віддаленому періоді черепно-мозгових травм. Окрема вправа — це е, масаж і самомасаж е, по ходу краю реберної дуги. Самомасаж, от такі рухи виконуються е, по ходу реберної дуги. І діафрагмальне дихання. Вдох, напрягаємо живіт, видох. Вдох, видох. Тобто дихання животом е, супер, е, на- <clears throat> е, і одночасно е, спротив е, своїм, е, своїми руками. Таким чином, ці вправи хворий може виконувати самостійно два-три рази на добу, і е, стан після м, черепно-мозкової травми, е, порушення кровообігу, е, так званий м, посткомоційний та постконтузіонний синдроми м, може сам собі надавати м, деяку допомогу, деяку раду. Е, Дякую за увагу. Рекомендую використовувати ці вправи у роботі з військовими, перенесшими черепно-мозгову травму та контузію.